Ще продовжуватися. Ще пару хвилиночок, з'їмо солодкий ювілейний торт. Поздоровимо ще раз гурток з ювілеєм. Побажаємо много літа, заспіваємо гімн України. Так що ми зараз розпочнемо. Наші українські жінки є найдивовижніші, сильні духом, незламні, які прекрасні у всьому світі. Окрім вроди, гарні господині, турботливі дружини, матусі, розумні й прогресивні.
Українське жіноцтво – це сила і мудрість, незламність, сила духу, яке завжди було активним і в суспільному, і в політичному, і в культурному, і в благодійному, і в релігійному житті. Господь ніколи не полишає мужніх жінок і допомагає їм пережити різні лихоліття.
Так, шановні берегині традицій, культури, етики, естетики і всього того, що ми маємо передати нашим дітям. Ви всі мене тихенько чуєте? Тому що я зараз буду казати дуже важливі слова. І кожен з нас має сказати, я думаю, так звернутися, як я на початку кілька рядочків хочу сказати. Давайте хай вони вирішать, що вони вирішують. О Боже, вдячна я тобі за всі таланти, що мені ти в цьому світі посилаєш. Я рада всім, про це ти знаєш. В моїй душі енергії багато, і повниться вона на небесах. Її я маю в світ цей передати. Вона в поемах, в прозі, у віршах. В них кожне слово то не просто букви, гармонією сповнені слова. Відкрийте перед ними ваші душі і черпайте енергію до дна. Вона з цих слів нікуди не зникає. Творець послав її назавжди вам. Відкрийтеся, вона на вас чекає. Пустіть гармонію у ваш душевний храм. Можливо, ще не все це зрозуміло. Та мозок ваш уже його сприйняв. Все це ніколи не буде спізніло. Творець Енергію для вас послав. Бо з суєти життя земного у вічність не візьмеш нічого. Не забереш ні свого, ні чужого, бо воно мірило духу твого. І станеш з духом цим лицем, як прийде час перед Творцем. І з ним побачиш, як ти жив, як руйнував і що творив. Якби ж то кожен усвідомлював ці речі, не брав би тягару земних гріхів на плечі. Читаючи слова, побачте світло в темряві мирській. Воно розвіє морок злої ночі і дасть вам день погожий, золотий. Допоможіть усе це передати для тих, хто ще не знає і не чув. Творець енергію дає, щоб врятувати всіх нас. Про нас він не забув.
Жінки України планети цієї.